Яким Янукович ввійде в історію? Підручники історії?
Як невдаха і боягуз. Він так само мав такі самі шанси великі, як Кучма і Ющенко. Тому що Янукович несподівано, знову ж таки, історія повна несподіванок, особливо російськомовних президентів. Тому що Янукович якийсь час зробив знову поворот на 180 градусів і вирішив підписати договір про асоціацію. Янукович не був вигідний і з одного боку бажаний для Путіна, а з одного боку невигідний для Путіна. Тому що, перш за все, з точки зору кадрового офіцера ФСБ, Янукович для Путіна був ніким. Гірший ніж ніким. Злочинець. Простий кримінальний злочинець. Що з точки зору ФСБшника, знаєте, це саме нижчий рівень, який може бути. І Путін, в принципі, приватно так Янукович трактував. Тобто це були певні ознаки, і Путін Янукович це бачив. Так само, як принижували Кучму, так само принижували Януковича.